Вже скоро наша перемога, вже близько, дуже близько. Кацапська русня відповість за Бучу, відповість за все, що накоїло на нашій землі. Пишаємося, що ми є українці, пишаємося і йдемо до кінця. Перемога за нами. Слава Україні!
Ми на позиціях орків. Тут бліндажі орків є. На позиціях орків, друзі, комуністичний прапор червоний. Жили як скоти, розумієте? Дивіться, полишали. Все таке брудне полишали. Отак вони окопувалися. І тут вони жили. Ось міни, їхні бронежилети. Ось бачите, скільки мін. Оце наші хлопці розміновують. Протитанкові міни. Зараз, друзі, ми їдемо в Нововознесенівку, де ще не було волонтерів взагалі. Це фактично тільки ті території, куди зайшли наші військові. І там, по нашим даним, є 6 людей, яким ми зараз хочемо завести одіяла і трошки продуктів, тому що туди ще ніхто не заїжджав. Так, друзі, ми приїхали в село і десь люди в підвалі сидять. Ми не можемо їх знайти, дивіться. Фактично все село отаке. Ось таке все село, друзі. Це просто жахіття, що роблять москалі. Все ось таке, друзі. Отак орки зруйнували церкву. Ось так все поруйновано. Святая святих. Ризи священницькі. Хоругви.
Знаєте, у цих орків нічого немає святого. Ось лежать, друзі, трупи місцевих мешканців. Один без голови.
Судя по всьому, це була жінка і чоловік. Документи знайшли, треба буде перевірити. Ну, голови немає, рук, може, собаки растащили. Я не буду утверждать, что прям над ними издевались. Но факт, то, что они не целые, это да.
Ось так москальня вбиває мирне населення, друзі. Це дійсно катують людей, відрізають їм голови, знущаються і так в канаву просто кидають.
Разно. Все розвалило. Кажуть, із того савушки попало у той, де дрова пилять, господи. Я тепер вже забуваю, як воно називається.
Отак попало людям.
Попало, і тепер ось ж гараж. І боїся йти, бо воно все висить, стіна. Тут ось все тече, кухня вся тече, там все порозвалювало.
А чоловік коли помер?
Тут якраз у той момент він помер у 9:30, і це якраз случилось в цей момент, це і случилось прильот. Нічого, бачите, що робиться. Стою, не знаю, що починати і що робити. Ось тобі таке.
Отакі, друзі,
Добрий день.
реалії звільнених територій. Воно далі прилітає. І в людини от прилетіло в сарай, і зразу і чоловік помер. Це просто, ну, боляче ці всі речі спостерігати.
І качки побивали.
Друзі, ось нерозірвана міна. Вже потрошки люди повертаються у звільнені села, міста. Але все рівно ще бомблять, друзі. І ми знову на звільнених територіях.
Условия.
Добрий день. Добрий день, так.
Нас же рвонуло то ото яма засипала.
Тільки що, ну, недавно, так?
Да, оце гаража не було, це вже ми відбудували гараж.
Угу. У вас підвал здоровенький. Ось так.
Спасибо хазяїнам, що зробили такі.
Ось так, друзі, люди живуть.
Як знали, що таке буде.
І скільки ви вже тут живете?
Сьомий місяць.
Сьомий місяць, так?
З початку війни.
А як взагалі, як здоров'я у вас?
Таке там здоров'я.
Ой, не питайте.
Та 10 років постаріли. Яке має бути здоров'я, як все рухається, все, гляньте, все потріскане, вон, і хати потріскане, все потріскане.
Я сама.
Сирость. Он зараз зять порізаний, можу показати на этот. Зараз зятя порізали, пішли на гноєння ліпоми. Вона іде обострення желудочно-кишечні, задихається, кашель. Ну, представте, це постійно з марта місяця. Це зараз ще так більш-менш. Представте, що собі март місяць і оце така картина.
Бронхіти катастрофічні. Насморки, кашлі не проходять. Я як медик, я вам говорю це точно. Виносимо кожен день через день, якщо дозволяє погода просушувати. Ну це бесполезно.
Воно все рівно натягує сиростю, так?
Вона сиростю цвіте, сиростю береться, плесенью береться. Це просто невозможно.
Ви поняли, там все, що надо.
Такі прильоти прямо по дорогам.
Це я Не будете ви не за що відповідати.
А скільки вам років, щоб ми вас не обідали?
Ну так, мужаємося, ми непоколебімі. Ой, колебімі. <laughs> Ні, ну так нормально.
Я внизу дав.
Живе.
Сьогодні сильно стріляють, так? Да?
Ні, ну воно по кар'єру сюди до башні. А так, вертольоти десь там пуляли.
І будемо живі, здорові, все буде добре.
Якщо не нас не зітруть з лиця землі, то будемо живі.
Ой, бережіть себе.
І стрінемось колись.
Бережіть себе, так. Да.
Привезли зараз людям одяг. Тому що йде зима, друзі, і тому людям потрібен одяг.
Ну, хлопців немає.
Почалися обстріли.
Та тут холодно ж капець. Оце наші апартаменти. Опа. Оно. Це ми сьогодні утром за гуманітаркою побігали.
Тут же ж холодно, капець, ти що.
Це, друзі, в таких умовах
І сиро ж тут.
живуть люди. Просто, я вам скажу, що
17 градусів 78%.
запах дуже такий спертий, сирий.
Сирості.
Отак люди в таких умовах живуть.
Вам тут надо протапливать чем-нибудь, да.
Це в підвалах. Подивіться, підлога вся сира.
Да.
Підлога вся сира. От в таких умовах живуть люди в Високопіллі. Тому людям потрібні буржуйки, друзі. Людям потрібні буржуйки для обігріву. І також не тільки буржуйки, а чим топити, тому що люди не можуть ходити в ліс за дровами. Тут і лісів так немає. А якщо є якісь переліски, то вони заміновані.
Доброго дня, любі мої українці. Все буде добре, ми переможемо. Шаг по шагу. Виб'ємо цих гадів звідси. Слава Україні!
Це не так дуже швидко, як хочеться, але воно буде. Слава Україні!
Героям слава!